Ще, ще ці Т Ц К, блядь, задовбали, <laughs> капець, давайте про них трошки поговоримо. Це реальна проблема, вони таке чудять. Такий вже безпреділ вже якось. Бачите, воно все по накатаній так. Так, там десь зупиняли колись, десь там потім в метро почали появлятися, десь там в переходах, десь потім в магазинчиках. А, а зараз вони не, не стісняються, з машин випригують, блядь, як наче, <laughs> сука, якісь, блядь, долбойоби, ну чесно, ну, блядь, то їде, блядь, з машини випригнуло, біжить, блядь, якого ти хера біжиш, блядь, іде людина там чоловічої статі, блядь, ти пригаєш, блядь, все, мобілізує, блядь, да, доходить до абсурду, там їх, блядь, четверо, п'ятеро, там на одного, щоб одного, блядь, привезти. Такий ресурс задіяний, блядь, і фінансовий, і фізичний. І справа в тому, що нікуди ж не... А куди ти звернешся? В які прав- ну, не в правоохоронні органи, нічого, воно ж все ж пов'язано, ну, правоохоронні органи заодно, то есть, менти ж з ними, тобто, <laughs> не то, що з ними, вони, вони як зацікавлені в цьому, вони допомагають, вони, вони нам на- навіть починають, менти, а Т Ц К підключаються. Ну там як, як, як вийде. Вони один одного зараз так от підтримують і заміщають. Ментам це ж, блядь, золоте дно, особливо тим, що цим от вуличним оцим от інспекторам, оці, що це ж забрали цю функцію у чотирнадцятому році, теж благодаря той реформі, такій поліцейській, теж реформа Петра. От, забрали, що це що з- зупинити транспортний засіб не можна, їх же ж так, це ж так, що кожен там почав умнічати, оце ж там причина зупинки, туди-сюди, це ж їх так бісило, їх аж виворачувало, їх так виворачувало, це ж бабки ж завжди були, це ж воно, сука, получило ту маленьку владу, наданою там нами, громадянами, от трошки, маленьку, просто манюсіньку владу, просто погончики ті нещасні в діло, там, закончило ті курси полурічні. І все, і воно вже зупиняє, вже от давай документи, показуй, там є причина, нема причина, блядь. Чо ти зупиняєш? Чого? Бо ти поліцейський? І що тепер? Падлюка ти. А тепер бачите, що вони творять. І бачите, я почав про Т Ц К, а <laughs> перейшов уже сюди. Але ж, ну, воно пов'язано просто, вони один без одного, тобто тут і, і не вийде навіть записати ролик, тому що і ті, і ті вони, це кудло, воно пов'язане. Я не знаю, от це от реальна проблема, і що влада буде з цим робити, і чи буде. Просто їй потрібно щось робити, в неї вибору нема. Бо скоро зроблять люди. Ну, це ж не буде от до кінця, ми ж не Росія. Всіх не переловиш.